Головні визови влада нам пропонує. Ви подивіться, крім того, що трудовий кодекс, який вони зараз пропонують прийняти у новій редакції, вони застосовують всілякі заходи для того, щоб людина на наймі праці була безправною. У мене сьогодні були представники метрополітену. І керівники метрополітену провели тендер і заключили договір з медичною компанією, яка сьогодні починає просто зарізати без ножа працівників метрополітену по здоров'ю. І хлопці говорять, що в нас відсотків 60 не пройдуть комісію. Тут навіть не треба Трудового кодексу. В цілому вони створюють таке поле, що людину перетворюють в рабів. Але подивіться ще наступне. 12 стаття, частина 2, де роботодавці, органи влади намагаються закріпити позиції старих кишенькових профспілок, які являються так само розробниками цього ганебного проекту Трудового кодексу. Там записано, що роботодавець має право видавати внутрішні нормативні акти, регулюючі соціально-трудові відносини. І це стимулює роботодавця, щоб на підприємстві не було колективного договору. А далі його накази, його розпорядження мають погоджуватись з найбільшою профспілкою, якщо на підприємстві більше однієї. А найбільша, як завжди, це кишенькова, та, яку створює або підтримує роботодавець, і це старі профспілки, співавтори Трудового кодексу. І найголовніше, про що треба говорити, хто автори цього проекту Трудового кодексу? Це прем'єр-міністр Гройсман, який в свій час був спікером парламенту. Він перший там записаний, він являється автором. Співавторами являється перший віце-прем'єр Степан Кубів.
Який в свій час був представником президента Порошенко у парламенті. Третій співавтор – це Людмила Денісова, яка є головою профільного комітету соціальних питань і праці і пенсійного забезпечення, яка в минулому два рази була міністром праці і соціальної політики. І четвертий співавтор – це Михайло Папієв, друг Фірташа, який і розробив цей проект Трудового кодексу. Якщо в першому читанні проект порушує 59 конвенцій Міжнародної організації праці, а ми думаємо, що там більше цих порушень, тому що міжнародні експерти не дуже добре орієнтуються в наших нюансах, і вони могли ще десь чогось не помітити. То зараз проекту до другого читання, який готується, він набагато гірший за змістом. І тому, до чого я все веду, ми маємо довести до кожного працездатного громадянина України, а їх у віці від 14 до 70 років 20,5 мільйонів. Ми їм маємо довести, хто такий Гройсман, що він нам пропонує, які елементи рабства, хто такий Кубів, хто така Денісова і хто такий Папієв. І ми повинні зробити так, що на кожному стовпі має бути їхнє обличчя. Ми повинні зробити так, щоб влада знала, які вони представляють політичні сили. Щоб ці політичні сили самі сказали: ні, ми не будемо зараз протягувати цей рабський трудовий кодекс, бо люди нас зрозуміли, люди вирахували, що ми злодії і ми хочемо далі вкрадати людей. І тому нам треба бути активними. Дуже активно, щоб ми поїхали в трудові колективи. Дуже часто, спілкуючись з людьми навіть в Києві, навіть з нашими членами профспілок, кожен раз знає, що не всі знають зміст проекту Трудового кодексу. І здається, ми говорили. Здається, ми достукались до кожного, а не кожен зрозумів. Тому що багато йде брехні по телебаченню, в інших засобах інформації, які контролюються владою. Нам треба йти по другому, по третьому колу. І дуже важливо, що тут зараз великий загал нас, що змогли об'єднатися, і це не часто буває, а змогли об'єднатися, я про це вітаю всіх присутніх тут, представники різних громад, представники різних громадських організацій, різних сил.
І політичних в тому числі. І я переконаний, що ми не дамо їм прийняти цей трудовий кодекс. Але нам треба бути наполегливим і чітко оці автори повинні зрозуміти, що до кінця життя вони не повинні більше робити такі гадості людей. Оце наше завдання номер один. Бо коли ми починаємо по пунктам розказувати, не дуже завжди люди розуміють, орієнтуються. А коли ми називаємо, показуємо обличчя, називаємо імена, тоді люди знають, хто це. І люди добре розуміють, що вони готують для людей найманої праці. Слава Україні!
Ні! Новому!